Яскрава, небі тривожному Вісь Українцю показує кожному, мерестить, кажучи, діва на цін, вже оповила Божу дитину, Зірці різняні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати та зорася. Ясно завзято. Зірка освячує схід благодатю і підглядає окопи солдатів. Знає, як хочуться свято додому, знає, що мають у не в тому, поки не згасла у темряві ночі. Раптом солдат піднімає верхочі, видно прохання у сильних очах. 多悲。